Промовив: "Слава Україні!" Отому покидьку в лице. Не впав наш воїн на коліна, хоч знав в полоні, що це все. Він не скорився перед катом, не відвернувся у цю мить. І хоч під дулом автомата сказав, за що він хоче жить, і пропікав рашисту душу, якщо у звіра є душа. Я клятву Богу не порушу, і погляд різав без ножа. Ти чуєш? Слава Україні! Державі вільній і святій! Пройшлася черга по людині. Він став із Господом у стрій. Рашист убив всього лиш тіло. Душа представилась у рай. Дивився чесно він і сміло. Не зрадив воїн рідний край, бо відкривав для себе небо, а ворог пекло готував. Візьми, Ісусику, до себе. Він Україну захищав. Почуйте, слава Україні! Усі народи на землі! Убили хлопця орки свині! За правду вбили! Іроди!